Рік повномасштабного вторгнення. Та українська пісня продовжує лунати.
Наші хлопці гасять москалів.
А співаки нашої країни стали на захист музичного фронту.
Заблукав окупант на наших тополях.
Що ти тут забув, герой своего времени?
Їх пісні надихають українців не здаватися та боронити рідну землю.
Якщо ворог прийшов відібрати рай, я його затягну за собою в пекло.
Це Муз_оборона.
Тут брат за брата будуть горою стояти.
Другий сезон на телеканалі Дом. Артем Лоік та Абіє – українські музиканти, які вже брали участь у проєкті «Муз_оборона».
Небо на тебе лютує, не заступи за межу. Хай я тебе не врятую, я тебе не залишу.
Та наш воїн не відступить, хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь.
За час повномасштабного вторгнення артисти написали та виконали декілька хітів.
Слухай, Лоїк, німіти, нас хотіли навчити холопи від Вови. Та хоч кров'ю умити, наша мова солов'їна, їхня мова соловйова.
Артем видав збірку власних віршів.
З 24 лютого я написав багато віршів та пісень про сьогодення. Моя нова збірка називається «Моя війна». Але сльоза не йде невинно, бо найстрашніших сліз не видно.
Наразі Артем Лоік та Абіє продовжують співати на благодійних концертах, гроші з яких перераховують на потреби ЗСУ.
Вірю, Україна переможе, і справжньої літератури буде перемножить. Я вірю, наче в Бога, в наше військо. Там пацани міцніші за найкращі віскі. Благодійних виступів стало набагато більше. У мене такий квест. Я зараз на всі пропозиції кажу так. Виступаю часто. Це ніколи не забудемо і не станемо пити воду, яка навік забруднена тими, хто змінив слова на кулі. Чорти, вам не їздить на вакулах! Перекреслює слово, не заступи за душу. Вірю, побачимо знову.
У нас же є штаб з початку війни. Це така була ініціатива студентства, ректор підтримав. У нас багато студентів, які волонтерили де-інде, але ми об'єднали їх в одному місці.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створює волонтерський штаб. Багато наших студентів займались волонтерством, і ми вирішили об'єднати наші сили.
Давали гуманітарну допомогу, Суми, Чернігів, Охтирка, Харків, збирали турнікети, сітки плели, ну все, що робили багато хто. А потім ми переключились на культурний фронт.
Поки гримить на полі техніка, тил тримає Полтавська політехніка.
Спочатку робили так. Просили на карту, збирали гроші. Потім зрозуміли, що це не так дієво і це не так неправильно. У людей теж закінчуються гроші. Тому ми почали робити концерти. Такий був бартер у нас. Я от взагалі недавно виступав за буржуйку і 10 спальників. <laughs> У мене такі виступи зараз. Ми збирали там перший концерт 101 тисяча, друга 30 тисяч, 45. У нас так пішло-поїхало.
Я вірю, ця війна скоро мине, хай запізно, та вона повернула мені мене. Я вірю, покоління підросте, і воно буде свідоме, небайдуже і просте. Я вірю, що ми не забудемо уроки, знатимемо, коли жати руку, а коли курок. Я вірю, в поле є то поле, ей, окупанти те поле не ру, те поле UA.
Пісня «Сину» як виникла, я не знаю. Я ніколи не планую. Напевне, був такий піковий якийсь біль, сум, і вийшла пісня «Сину». Мій син був за кордоном в Німеччині, і я вже розумів, що треба повертати <laughs> назад сина, тому що я вважаю, що він повинен бути в Україні, там, де його місце сили. І я повернув сина. Ми просто з сином дуже пов'язані з самого початку, і я завжди йому багато чого розповідаю, читаю. Навіть тоді, коли він був в Німеччині, я виходив на зв'язок кожен день. Тому, коли нас розлучив цей жахливий час, то я зрозумів, що я там і в пісні це кажу. Чому ховаєшся за маму, час розриває невидиму ниточку між нами. Та не порве, чуєш, сину, не порве ніколи. Але я захвилювався в цьому плані, тому що не порве, але я бачу, що я просто... Це ж хлопець, у мене ж син. І я хочу, щоб він був свідомим, щоб він був сильним. Сина звуть Даня, 8 років. Але він каже, що йому 9, тому що він ще був в животі. Він творчий, він дуже любить малювати, але він ненавидить реп. <laughs> Тому що якщо реп, то я не з ним, а десь читаю або пишу. Даня, я тебе люблю, ти крутий.
Синок, привіт, це папа. Війна скоро закінчиться, і ми побачимось. Тільки вір в це. А поки послухай цю пісню, яку я написав. Вона для тебе. І не забувай слухати маму. Зрозумів? Все. До зв'язку. Син, ти за кордоном, а я зараз тут. І знаю, тобі боляче, та рани заростуть. А поки, друже, тримайся і рук не опускай. Зайди в іншу кімнату, в цій глючі скайп. І камеру включи, о, тепер я тебе бачу. Ну, розповідай, що нового, бусурманчик. Чому мовчиш, чому ховаєшся за маму? Час розриває невидиму ниточку між нами. Та не порве, чуєш, сину, не порве ніколи. І ти повернешся додому, де ми знову разом замовимо картоплю фрі і нап'ємося коли наперекір усім нудним дорослим наказам. Дістанемо усіх твоїх супергероїв. Увесь цей час вони стояли за твій дім горою. Я розкажу всю правду, бо сину брехати гріх. Тут були зомбі, та не ті, що у тебе в грі.
Ніч несе до твоїх пліч два вигнутих крила, заточених як ніж. Лети до мене, ріж ці кілометри між якими пролягла наша нескінченна ніч від тебе і до мене.
Син, а що у тебе в школі множення? Ну в цьому, як завжди, лиш мама допоможе нам. Ти там дивись за нею, захищай і заступайся, пробивай прямий тому, хто буде розпускати пальці. А що там по дівчатам? Чого замовк? Дівчата то ще не найбільші проблеми, синок. У мене все нормально, тільки за вами сумую. І це холодне літо як-небудь перезимую. Човен правиш ти за мене, поки там. Пам'ятаєш, той, хто більше робить, той і капітан. Справжній, а тому не бійся праці, щоб Путіну було гірше, частіше посміхайся. Ти вже достатньо знаєш, бо ця війна без спросу зробила тебе за один день дорослим. І ти не віриш більше у мої казки, що я тобі перед сном читаю щодня.
Ніч несе до твоїх пліч два вигнутих крила, заточених як ніж. Лети до мене, ріж ці кілометри між якими пролягла наша нескінченна ніч від тебе і до мене.
Під час війни я багато писав, і писав не тільки пісні, а й вірші. І у мене багатенько віршів зібралось. І я так, можна сказати, я звітувався перед слухачем.
Поки вірим, переможем, своїм словом перемножим. Наяву ми бачили, що лише одна сотня може.
Книга, яку я випустив, я її так і назвав «Моя війна». У мене це вже четверта збірка.
В цій збірці читач може знайти силу. Там такі вірші. Доля чумацька в історії. Вірю, ми Божа подоба, і хай очі ріжу від солія. Ми не рогата худоба, а там, за країни кордонами, де мовчки сприймають паскуду, яка нас годує патронами. Воли залишились чи люди? Я не знаю, де отой військовий, і я не знаю, як його зовуть. Його увіковічить моє слово. Дрібниця. Та в дрібницях часто суть.
Пісня "Молитва" для мене це біль, але це і сила. Коли я вперше почула пісню, я плакала, дуже плакала. Це слова солдата, це його монолог внутрішній, його хвилювання за рідних, його боротьба.
Всю пісню солдат каже, що не знає молитви. Але ця пісня і сам його монолог і є молитва.
Молитва.
Справжня молитва. Ми всі люди, і бувають такі часи, коли хочеться побути наодинці і трішки видихнути. І в цей момент, я думаю, потрібна ця пісня. Для мене кожна пісня – молитва. Я молюсь Богу, кожну пісню написав, це моя молитва. Я тільки так і вмію. Молитва за наших хлопців, молитва за Україну.
Не цілуй мене кулями, не питай мене, воно як, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене пагорбом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом, а я де б не була, не була твоя.
Сонце сховалось за хмари, забагато зомбі, набоїв замало. Холодно, темно і сиро, нічого, проб'ємось, ЗСУ сила. Треба поспати годинку, та як заснути, горки в моєму будинку, окуповане село, незвані гості, Боже, дай мені сили, диявол, дай мені злості. Дай мені лють безлімітну, таку, щоб навіки осліпнуть. І різать свиней не вагаючись, я вдома, ми разом, я засипаючи, це усе насправді, тебе бліду, бачу, кричу, мама, я уже йду. Прокидаюсь від власного крику, помолитись би, та не знаю молитви.
Не цілуй мене кулями, не Питай мене, воно як, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене пагорбом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом, а я, де б не була, не була твоя.
Холодно, завтра буде жарко. Дивлюсь в землю, в землі корні. Раніше мама просила не знімати шапку. А тепер бронік. Смішно. Завтра буде весело. Відбиває чуже село, а хтось моє село. Не знаю, та маю надію. Саня швидко вирубається, я так не вмію. Мабуть, витримки бракує. Хоч би тато не поліз на куля. Як ті заваляться в двір. Старий точно наламає дрів. Щоб знущались не дасть того, він упертий. Люблю його. Боже, зло накажеш коли ти, помолитись би, та не знаю молитви.
Не цілуй мене кулями, не питай мене, воно як, най гримить тобі мій амінь, де б не була, не була твоя, не вкривай мене погребом, не кради золоті поля, ти на троні сидів рабом, а я, де б не була, не була твоя.
Україна не буде твоя. Ти, мабуть, не розслухав, тобі чулось hello, українець у неволі, це вічні бунти. Думаєш, від Бога урятує бункер? Знову ніяк не засну. Зупинить ЗСУ, як зупинить весну. Неможливо. Тримайся, мама, забагато орків, набоїв замало.
Що мене навчила ця війна? Швидко переключатись. Погана новина. А тепер треба переключитись і виступити. Зараз військові стоять за культуру. А прийдуть часи, коли культурі треба буде стояти за військових, тому що, як би не було печально, військові потрібні, коли йде війна. Коли вони повертаються додому зі своїми проблемами і з болем, тоді часто про них забувають. Я надію, що Україна, наша держава, не така і так не буде, але культура тоді повинна сказати своє слово. І зараз теж повинна. Війна закінчиться, ми переможемо. От головне ніколи, ніколи не забути це.
Так.
Для мене рік війни – це повернення до себе. Нехай через такий біль, але я повернувся до себе справжнього.
Я зрозуміла, що я, як українка, багато значу.
Тим людям, які втомилися від війни, я б сказав так. В тилу це гріх. Ми повинні тримати кожен свій фронт. Слава Україні!
Героям слава!
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.